Якщо події попередньої лекції більше нагадували театральну постановку, то події 1918-21 років потягнуть уже на повноцінний екшн-фільм. У цей час існувало як мінімум 5 поглядів на те, якою має бути Україна в майбутньому. Отже, давайте поглянемо, хто у нас в головних ролях. Павло Скоропадський, також відомий як ясновельможний пан Гетьман, український аристократ з багатого і знатного роду, офіцер Російської імперської армії, нащадок того самого гетьмана Скоропадського, консерватор та монархіст, виражав інтереси небідних верств населення України, відновив в Україні гетьманство, прикриваючи національними шатами свою військову диктатуру. Державне утворення, яке він створив, прийнято називати Українською державою. Директорія Української Народної Республіки – ідейне продовження Центральної Ради, в якій переважали політики соціалістичного спрямування. Складалася з усе тих же письменників-науковців. Грушевський після поразки Центральної Ради відійшов від політичного життя. Першість взяли два лідери – Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Обоє були за УНР як незалежну українську державу, але мали різні погляди на те, якою саме вона має бути і як того досягти. Винниченко бажав побудувати в Україні національний варіант радянської держави. Своїми поглядами наближався до більшовиків і був не проти союзу з ними. Петлюра виступав за парламентську демократію і пропонував орієнтуватися на Антанту та її союзників. Унаслідок тягнули віз як рак і щука, а в епізодичних ролях лебедя виступали отамани, місцеві ватажки озброєного селянства, які формально декларували належність до військ УНР, але залежно від ситуації могли зайняти взагалі будь-яку сторону. ЗУНР – держава українців колишньої Австро-Угорської імперії. Її очолювали досвідчені галицькі політики ліберально-демократичної орієнтації. Президентом став Євген Петрушевич. На відміну від своїх братів з Наддніпрянщини, мали політичний досвід та волю будувати ефективну державну структуру та армію. Одвічна проблема боротьби з поляками і тоді не давала спокою. Прагнули до об'єднання з УНР, як і наддніпрянці. На практиці виявилось, що на цьому спільність їхніх поглядів закінчувалась. Більшовики. У 1918 році зробили офіційний ребрендинг на комуністичну партію більшовиків. Будувати світле комуністичне майбутнє вели своїх прихильників лідери жовтневого перевороту Володимир Ленін та Лев Троцький. В Україні більшовицький рух очолили професійні революціонери Християн Раковський та Григорій Петровський. Більшовики були інтернаціоналістами. Питання радикальної перебудови суспільства цікавили їх набагато більше, ніж питання національні. Поки їм це не стало вигідно, звичайно.
Їхньою стратегічною метою була світова соціалістична революція, знищення буржуазного та встановлення радянського ладу. Україна, як і інші радянські республіки, була лише плацдармом для подальшого просування ідей революції. До комунізму більшовики мали пройти через націоналізацію, тобто одержавлення всіх багатств, скасування приватної власності та так званий червоний терор проти класових ворогів. На практиці проти усіх, хто хоч якось виступав проти більшовицької влади. Білогвардійці – мішанина російських політичних сил монархічного та республіканського спрямування. Їх об'єднувала спільна ненависть до більшовиків та бажання зберегти велику, єдину і неподільну Росію. Україні в такій Росії відводили роль хіба що незначної автономії, про окрему українську націю навіть не йшлося. Білогвардійці прагнули повернути старі порядки та скасувати соціалістичні перетворення. В Україні Білий рух був представлений добровольчою армією генерала Антона Денікіна, якого пізніше змінив на посту генерал Петро Врангель, мала підтримку від Антанти. Поляки відновили свою державу майже одночасно з західними українцями. Заручилися підтримкою країн Антанти, які розглядали Польщу як форпост оборони Європи від більшовизму, на випадок, якщо з єдиною і неподільною Росією не складеться. Поляки підтримкою Антанти успішно користувалися у власних цілях. Західну Україну вважали своєю історичною територією. Пізніше лідер польської держави Юзеф Пілсудський розглядав варіант існування України як буферної держави між Польщею та більшовиками. Ніхто не хотів бути сусідом більшовиків. Антанта – союз країн-переможниць у Першій світовій війні, головні серед яких Британія та Франція. З презирством ставилися до представників УНР, що по-зрадницьки, на їхню думку, заключили союз з Німеччиною. Ще більше вони не любили хіба більшовиків, тому підтримували білогвардійців, поляків та усіх, хто міг зупинити поширення світової революції. Незалежної України в планах післявоєнної перебудови світу не було. В епізодичній ролі на початку дійства фігурує також Німеччина, країна на межі поразки у Першій світовій війні, що прагне отримати від України довгоочікувані поставки продовольства за будь-яку ціну. Ну і, звичайно, українське суспільство, переважно селяни. Значна частина з них пережила Першу світову війну. Тепер вони змушені виживати в нескінченній низці зміни влад, армій та устроїв і просто хочуть землі та спокою. В результаті не здобувають ні того, ні того. Коли зрозуміліше, хто є хто, перейдемо до ходу подій.